Усім привіт! Ви на каналі Let's Play Horrorів. І зараз буду грати, може і оглядати гру по імені, яку звати The Twins, тобто Близнюки. Це гра тільки на телефон, але фанати портували на комп'ютер. Хто хоче, пишіть в коментарях, я дам посилання. Думаю, можете самі знайти, це просто на GameJolt називається такий сайт, я дуже люблю на ньому власне. Так, Easy від. Я думав перше Балді записати, потім Грені подумав, але думаю The Twins, бо я в нього дуже давно, дуже-дуже-дуже давно не грав. Просто валявся у мене на комп'ютері. Image Effects хай буде від. О, бабка діда, хай буде. Так, треба зібрати три кристалик, Моноліза і монетка. Понятно. І треба і самі двері підкривати. Все, можна починати. Я пам'ятаю, переходив, коли зіграв на телефоні. Ой, то капець. Так, вроде все нормально. Вроде бы нічого не лагає. Тут на Q, блін, так неудобно. А, то на Q кинути, йой. Ну. Але все одно неудобно. Так, а можна якось застрибнути? Ну, блін. А! Уй! Ні, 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 ні! Ух, я вже нічого в цій грі навіть не пам'ятаю. Лом! А ну що тут доброго? Ні! Блін, я щось так шустро злився, то капець. А отут є стрічка життя. Але щось я так швидко злився, то капець. То я так, блін, давно не грав, що нічого не пам'ятаю. Так. Там вроді би був жук. Капець патронів. Це патрони? Так, це револьвер, вроді би треба самому збирати, ну я не знаю, якщо чесно. Ключ. Blue key. Тут динаміт вроді би ще є, який я дуже люблю. Перша частина. Ну ні, ну о, тут три. Я думав, тут один предмет тільки можна брати. Ну, мені маску би Слендеріна знайти, о! А все інше то фігня. Мені би тільки маску знайти, йой. Динаміт. Ні, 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 ні. Будь ласка.
Ніби кудись і закрити би. О. Давай, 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 швидкіше. Блін, як тут? А, на сі, йой. Тут ще динаміт є. Давай! Ух! Давай! Ходи сюди! Ну цей динаміт я лишу на. Якщо мене тут запруть, вроді би. Може, тут мене може і закрити. Так, це вроді би ключ від алмаза чи від чого там, вроді би так. Отак, перший Боб є. Як? Бак є, Боб є. Ні, Боба ще нема, Боб йде. Ні. <clears throat> Близько. Бабка є. А дід у нас глухий. Ну, діду то вже інша історія. Я можу і без діда сіп. Бак є. Ну, та й все. Я просто біжу. Скільки? Трьох. Зразу трьох. Так, зараз діду попробігає на їх тоді. Тут діду, може зараз кину. Ну, блін, не утримався. Било. Ха! Прикольно. Мені би маску Слендеріни шосту знайти. Ні, я думав, то маска. Мені би тільки маску знайти. Та як ти мене задовбав, капкан? Та ай, блін. Сі, може під столом нема. Динаміт. Мені би маску Слендеріни знайти, я знаю, вона тут є. Слава Богу, її додали. Що би я без неї робив, я б не знаю, бо тут дім трохи маленький. О! Два динаміта. Щось і знущає. Два динаміта. Ну, ще я піду, може, жука підірву. Ну, цю гру легше проходить трохи. Ну, мені перше треба алмаз забрати. Я просто внучка Слендерін. Я просто внучка бабки. Я просто захотіла алмазиків. Оце я таку добрий образ Слендеріна війшов. Так. Динаміт. Раз, два. Підірвати цей дім три. <laughs> Якщо це можна би було, якщо б гра була трохи реалістичною. Я би підірвав. Ну ніщо. Я би заклав бомбу. Якщо б можна було, я би заклав бомбу. О, яд для Боба. О, то що надо. Ой, то що треба. Уже мемний образ пішов. Головне довго не стояти біля ворогів. Вони тебе тоді вони мене не розпізнають. Так. Ага. А можна тут ще баг такий дійсний? О, дійсний. Прикольно. Ага. А я встати не можу, понятно.
Мене тут нема. Вроді би такий. Раз, два, три. Та. Кнопка. На що воно мені? На що мені кнопка? Думаю, чи брати, чи ні. Та беру нафіг. Потім забуду. Динаміт, як щось тут в мене запасний сі валяє. До синій ключ сюди вроді би мав би йти. Мені би тільки отвертку. І дошку, щоб. О, door handle. Мені не треба, в мене є маска Слендеріни. Ну, якщо мене, звісно, не вб'ють, я її не просру. Таке може бути. Так я, може, перше піду до жука. Ну, я візьму руки. Тому що якщо я помру, і в мене щось буде в руках, то, що було в руках, я загублю. Так що Слендеріну маску я не буду губити. Ну, мені в них немає що. Давай. На що я на сидячи просуваюся, навіть сам не знаю. Можна піти туди і перекрити йому хід, але я хочу підірвати. Це легше і швидкіше. Так, що там доброго? Ага. Ну, теж нормально, теж. Тоже, щоб забрати. Блін, так що близько. Так, добре. Так, ти. Ти поакуратніше. Він багається дуже. Ні! Будь ласка! Ну, будь ласка! Ну, будь ласка! Ну, блін! Так, добре, я це буду брати. Кнопку буду тримати кнопку. Ні! Ну, блін! А мені би і шкалу би ще зберегти, йой. Ну то капець. То капець. Щось я вже, блін, таким голосом заговорив. Щось яке би захрип, я не знаю. Та ні, вроді нормально все. Так, все нормально. Просто у образ війшов. Просто дуже гарно я війшов у образ. Головне мені не впасти, то буде кнопці півець. Але їй не так шкода, бо тому що я забув воно для чого. Можна вже маску Слендерін надівати, бо там зараз будуть вороги наші, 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 тобто мої і ваші. Ні, не ваші. Мої, бо тому що я цю гру граю.
Що тут є? Динаміт. Кусок револьвера. Можна і револьвер зібрати. <gasps> Ух йо. Ну, мені перш треба йти спустити воду. Господи боже, блін. Напугав, вони вже що? Вони вже що, відчухались? Так, мені просто. Так, дивись мене зараз своїм шокером мене не підмути. Блін, мені лом треба. Ти на мене не зир. Ти на мене не зир, я слендеріна, все. Мені треба зараз би підковиряти. То в мене буде вже дошка і буде. На, мені перш треба отвертку знайти. Так, мені треба до бабки. Бабка мене любить, я знаю. І що мені ця кнопка, я чисто забув. Я чисто повністю забув. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, господи, та діду хватить. 4, 3, 2, 4. О, до сейф. 4, 3, 2, 4, 4, 3, 2, 4. Все, зараз буде доступ до монет. 4, 3, 2, 4, 4, 3, 2, 4, 4, 3, 2, 4, 4, 3, 2, 4, 4, 3, 2, 2, 4. 3, 4, 24. Ідіть ви нафіг, і я не винуватий. 4, 3, 24. О, баба мене любить. Бабка мене любить. 43, 24. Надіюсь, я добре запам'ятав. 3, 24. Слава Богу. Рядки, я раді себе персь. Йох. Боб, я не винуватий. Все, відстань від мене бажано. І ти, діду, відстань. І ти, бабка, відстань. Ну, бабка мене любить. Дякую. Бабка любить Слендеріну. І це нікому не секрет. Що бабка любить Слендеріну більше, ніж діда. А що ви тут, блін, всі робите? Я просто шумлю. А де монета? А, тьху, треба йти на вулицю. Блін. Щось завжди туп. Ну, вроді би всі там. Треба оглянутися добре. Я можу зараз забрати лом. Та як ви мене задрали? Ну, ви навіть не представляєте, як ви мене задрали.
Хором йде. Хором. Боб? Боб в ходу, бабка писала капкан, і Боб відкинувся. Да, в кінці. На 2 хвилини 30 секунд. Давайте, ідіть сюди, ідіть, ідіть, ідіть. Бажано пошвидкіше. Бажано пошвидкіше. І ще й бак відкинув коньки. Бабусик, бабусик, ходи сюди. Баба, я не винуватий. Ну ти ще раз капкани ставиш, так? Задовбуєш. Капець ти повільно. Ну швидкіш, юй. Маска Слендеріни — це саме краще, що можна знайти в цій грі. І це не секрет. Все, лом в мене є. Лом в моїх руках. Тепер треба йти, думаю, що. Може би світло вирубити. А що я зараз і зроблю, бо мені треба лазери відрубити. Щоб я пішов добре. Або! Нащо мені відрубати лазери, якщо я зараз можу зробити тако? Піти туди, нашуміти там. Піти на вулицю, піти і провалитися. Потім нашуміти, і хтось стане на лазер, і бабах! Ну, перше я це зроблю. Або можна вже зразу світло вирубити. Я кажу, світло може вирублю. Дошка в моїх руках. Я просто світло відрублю, і лазери повідрубаються всі. Всі до єдиного. А що, гарна ідея. Все. І кімнати майже всі підкриваються, які на світлі стояли. Ага. Планка. Планка, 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 планочка, планка. Оп. Ну, лазери все одно не відрубилися. Погано. Давай. Все, і залишень би від отвертку знайти і ідіть сюди. Ходіть сюди. Ходіть. Ходіть хтось з одних. Ходіть! Давайте, я просто тут сижу, станьте на лазер, і я вас бабах! Я думав, перше відео реально починати з Балді чи з якоїсь іншої гри. Ох ти, бабка, вибач. Ну, ого, ти денциш. Та блін, підійди! Ну ж тут стрибати можна. То би я не знаю, що би я без стрибків робив.
Нічого собі так все гарно відзеркалюють. <gasps> Господи, блін. Ти! Задовбав. Боб. Боб, Арахіс Боб. Біг Боб. Я такий арахіс, хто не знав. Я думаю, всі знали. Q. Геть. Нафіг. Door handle. Нащо мені його? Ні, розумію, зараз можу відкрити пушку, але в неї дуже великий шанс, що я зараз сам себе уб'ю. Динаміт. Мені треба десь отверточку знайти. О, світло включили. <laughs> Да, світло у нас не виключають. Так, я походу, я скажу, що вже знаю, де отверточка. Ні, то не вона. Або. Блін, я мотаю круги. І не знаю, що робити. Підривайтесь. Когось підірвав? Ха-ха-ха. Підірвіться чуть-чуть. Підірвіться, підірвіться. Бак уже прийшов, то ще там не поприходив. Хто ще не поприходив? Хто ще не поприходив? Ідіть. Іди давай. Іди. Я тобто теж йду. Ви підете кудись сьогодні чи ні? Ідіть сюди. І не викабелюйтесь. Задовбали. Що ще через цей хід піде? Все, ніхто, слава Богу. Та бляха муха. Ну як воно мене задовбало? Ще раз іти світло вирубати. О, трохи бісить. Якщо чесно.
На стрибках зараз буду йти. О, швидкіше, все, нова тактика. Фу, задовго. Серйозно. Їй-богу. Геть! Світло. Все, немає світла. Я ДТЕК. Немає світла. Все, ви йдіть туди, перевіряйте, що світло. Ви же там дідо і бак, і боби, ви ж там хлопці, ви ж там розумієтесь по техніці більше. Ну, обов'язково, бляха, муха, йти туди, куди я йду. Так, як у тебе ще двері закриті, йой. Їй богу. Ага, я ще просру маску, а я такого не хочу. Вони зараз туди всі поприбігають. Надіюсь, зараз я візьму тут ту ручку піратську <laughs> від руля, я не знаю, коротше. Я поняв, для чого тут одна кнопка. Я поняв, для чого тут та кнопка зараз. Згадав, щоб перекрутитися. Треба щось викинути. Я це викину. Надіюсь, там отвертка. Якщо там не отвертка, а щось не знаю що, то вже це вже капець. Провал. Року. Все. У, С, мягкий знак. О, надіюсь, там отвертка. То буде капець, якщо там не отвертка. Оп. Давай. Я все равно, я слендерина просто. О, світло якраз включили. Світло дали. Оце радість. Все. О, далі. Бак до кінці. <laughs> Капець. Надіюсь, це отвертка. Ну, не отвертка, але теж корисне. Не отвертка, але щось корисне. Значить, йду зараз по дошку, планку. І йду, може, там отвертка. Ну, не дай Бог, там не отвертка. Може, тут воно? Ага. Будь де, але не там. Може, там? Ні. Ок.
Все. Блін, не туди пішов. Головне не стрибати. Так високо. Та все, хватить. Бісить. Так, динаміти, динаміти, то все добре, але мені треба йти то все геть. Все, я Слендеріна. О, господи. Та хватить мене любити. Де перевіряй, там людина нашуміла. Мені би головне, щоб ще діда не було. Пісець мені. Накаркав. Накаркав! Я Слендеріна. Блін, а я не міг тако зробити. Ага, мені ж треба чимось розколбати. Мені треба йти далі по лому. Ну як мене це задовбало. Блін, а я не можу піти зараз просто планку туди поставити, мене вже ж двері відкриті. То я туплю. Screwdriver, мені треба screwdriver. Ню. Ню. А як? О. А як ставити? А як ставити? А я забув, на яку кнопку ставити. Йой, тихо. А на яку кнопку ставити? О, слава Богу. Знайшов. Треба йти далі по лом. А де я лом лишив? Вроді на вулиці чи де? То капець бігати туди-сюди. Це не гра, а біготня. Ну добре. Все одно класно. Мені подобається такі ігри. Блін, оце я тупанув. Я лоханувся. Капкани, блін, наставляла свої, боже.
А я міг вже крутити, що ж я, блін, всіх виганяв їх. Та але все одно. Ідіть куди би вам ще би піти. От сюди. От сюди. Куди би вам ще піти? А, нафіг вам ще би піти, класно було. І усьо. Все, що мені треба, щоб ви пішли нафіг. Треба було динаміт взяти. Я б зараз діда привлек. Блін, так класно їх зараз всіх попідривати хочеться. Але в мене зараз динаміта з собою нема. Де дід ходить? Чи він спить вообще, чи що? Ну, дідо своїми ділами займається, там в гаражі може, чи що. В гаражі машину ремонтує, як завжди. Слава Богу, я. Ні! Ух! Ух! Я не винна. Ой, не винен. Ой, а, та я Слендеріна, я не винна. <laughs> Та як то мене запалив, хотів мене вбити, але не вийшло, бо попав він у капканчик. На-на-на, на-на-на-на. Все, Моноліза моя і. Коротше, все, що треба, є. Я зараз пройду її. І можна викладати відео. Стрім буде завтра. Я нині не успів. Мені то треба було то. Коротше, то свою техніку почистити, я не про комп'ютер. У мене є одна така техніка стара, називається музикальний центр. Треба було її почистити. Коротше, не успівав я. І я не успівав. Ага. Ага. Угу. Та все, можна йти. Вона зараз не запалиться. Діда нема? Нема. Блін, screwdriver. Все. Blue key. Все, геть нафіг тут все викидати. Геть. Геть, геть, геть. Діамант. Ходіть! Сюди, давайте! Що ж? Так хочеться їх ще підірвати. Може, ще би сходити за динамітом їх попідривати. А, блін, ці хоче дуже. На кінець їм такий подарунок зробити. Дуже всі хоче. Так що я піду. А тепер я знаю, коли що цю повернусь. Так, добре. Все. Все.
Але блін, поукрадали, то не бабка і діду, то той Боб і Бак. О, мені почуло, що за мною погоня. А то звук такий, просто я не в наушниках. Я на цей раз не в наушниках, щось то в наушниках, то не в наушниках. Ну, коротше. Мінус один. Він зараз прибігає на його труп всі дивити. А я їх підірву. А я їх підірву. Що ж ти не очікувала? Та, зараз я їй зроблю подарунок. Що ви не очікували? Не очікували? Так, стоп. Ха, а ну. Блін. Все! Я утік. А чо Боб винуватий? Боб нічому не винуватий. За що його? Ви виконали місію. Ви зібрали три об'єкта і повернули їх в музей. Понятно. Все, всім дякую за перегляд. Всім па-па. І гарного, і мирного вам неба.